Жалію, що не був ще в два рази крутіший, ніж я ж є.
Та ні, мені нема про що жалкувати. До мене таке класне дитинство насправді було.
Що ви всі такі класні? Я не розумію.
Я був сорванцом.
Він дно, Валь.
Кіме бабуліна.
Артем, запрошую тебе на нашу кухню до нас.
Артем, подивись персону Бергмана.
Тобі м- монокля не вистачає.
Привіт! Я Артем Котенко і я представник України на дитячому Євробаченні двадцять двадцять чотири. Якщо ви дивилися влоги та тіктоки з Мадриду, то знаєте, що я дуже балакучий, комунікабельний та відкритий до нових знайомств. І сьогодні я хочу познайомитись зі своїми старшими колегами гуртом «Ziferblat». Овації!
Вітаю.
Ваші овації!
Будь ласка, ваші овації.
Сьогодні ми з вами будемо заповнювати анкету друзів. Робили таке в школі?
Так, звісно, щоденно.
Да, у психолога.
Психотерапевт.
Мені дуже кортить дізнатися більше про ваше дитинство, але почнемо з самого простого. Я Котенко Артем Віталійович, і давайте ви.
Е, я Лещинський Данило Іванович.
Ну, як не дивно, я Лещинський Валентин Іванович.
Ходаков Федір Миколайович.
А зараз давайте поглянемо, які ви були в дитинстві.
Опа.
А, да, ну це взагалі...
Так це не ми.
Розповідайте, що тут, що тут творилось.
Тут, ну, це, ця фотографія, до речі, була зроблена, по-моєму, мама так розказує, що для якогось журналу. Пам'ятаєш?
Що? Ні, про це не знаю.
Да, да. Це фотосесію. А ти думаєш, що фотосесію мама клацала?
Прогрок Magazine?
Але я би, чесно кажучи, такі штанці і курточку.
Коротше, це були близнюки в якомусь журналі.
А хто із вас хто?
Фотосесія. Це сто відсотків.
Я не знаю, я не знаю.
Та ти що розказуєш?
Ні, я реально не знаю.
Це сто відсотків я, і оце Валя. Ну ви порозумієте чому.
Чого? Бо я там на дурачка схожий?
Ну да. Ні, так насправді ні, ну я, я правду кажу, я завжди на стилі Ва- Даня Лещинський, Валентин.
А, ну я. Типа, я понял.
Давайте слідучу.
Так це правда, це правда, я тут дійсно я. Це.
Так. Це хто?
Ну це понятно.
Що ти тут робив?
Що тут я намагаюсь малювати, як бачиш. Тут шедевр потім продали за дуже багато мільйонів доларів.
Клас.
Це у нас якийсь
Зараз я скажу, це труба.
флюгельгорн.
Це труба.
Чи що? Це не труба, я, я сам не знаю, що це за труба.
Це якась, це якась сурми, <laughs> які я не знаю.
О, ну тут, я думаю, дуже схоже.
А ну да, хто це, скажи? А ну, ну хто це, братан?
А, а ну хто це? А хто це?
Це Валя.
Ні, це не я.
Це Даня, тому що от як...
І це не Даня.
Це я!
<laughs>
Це просто ті, хто питають, як у мене волосся таке, якщо буває.
Ні, це Даня, це Даня, звісно, це Даня.
Ой, ну схоже.
Як думаєш, хто це?
Я не знаю, хто це.
Оці синяки під очима, просто бандит, реально.
Бандит Ілюха. <laughs>
Вадим і Ілюха.
Це тут на качельки катаєшся, да?
Катаюсь на качельки ось такі.
Це, до речі, що? Це, це на цей...
Це на Льва Толстого, да, оце там, там, де. Ой, біля.
Ні, це, це біля Маріїнського парку.
Тільки не кажи Льва Толстого, будь ласка, кажи площа українських героїв.
Це біля Маріїнського парку, мені здається.
Ну, ми це і мали на увазі.
Ні, ти мав на увазі Шевченківський парк.
А, це цікаво, до речі, да.
А це на скрипки.
Це я. Це не скрипка, це віолончель.
Трошки більше. Да. В, в півтора рази, да.
Вибачте.
Нічого, нічого.
Не, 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 не розрізняю таке.
Ми за освітою віолончелісти, тобто ми не.
Ось за освітою.
Да. Ну, за освітою, да.
Освітяни.
Освітяни. Да, це я у бабушки вдома на Оболоні.
Да, а там, а ну назад, почекай, чекай. А там
А вон наша фотографія. Вон якась наша ще фотографія, тільки обличчя закриті.
закриття грибочками, да.
І
Господи, Кент.
Це що?
Ну.
Кент!
давай схо... зроби схоже лице на оте. Давай.
Це снікерс. Ні, ну схожий, схожий.
Схожий.
Бачиш, він любить снеки, чіпси.
Ну, постарів трошки, ну, ребят, ну.
Це ти які там, як ти, які чіпси ти їш?
Чіпси Lay's, Oven Baked.
Нічого. Якщо будете їсти лейси, це йдеться, що станеться.
Топ Ган Меверік начало.
Це вервичкою ми. <laughs> Це вервичка.
Вервичкою світлої.
Вервичка подій.
Я є вервичка?
Ой, ну, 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 мадняшка, мадняшка.
Да, а хто є хто, давайте.
Так, щас, давайте я вгадаю.
Та там не, не складно.
Це Даня, а це Валя.
Да, все правильно.
Зовсім не змінилися, насправді.
Да, особливо я.
І давайте заповнювати анкету далі. Який ваш улюблений колір? Давайте по черзі, хто почне?
Фіолетовий.
Валя фіолет.
Темно-синій.
Брехня.
Що ти? Салага, тихо ти.
Що ти всі брешеш? <laughs> Не розумію.
Ну, це була моя відповідь, але насправді, да, мені теж подобається темно-синій. Навіть напиши кобальтовий. Це прям відтінок.
Це я кобальтовий.
Кобальтовий. Це такий відтінок просто. Дуже такий насичений синій колір.
Ваша улюблена їжа.
Опа, це повторення. Е, і салат з огірками і помідорами.
Біг Тейсті та суші.
А у мене е, баландєзи. Які баландєзи?
Ти його хоч раз в житті їв?
Досить брехати, ну.
Вчора дві порції.
Ваш улюблений фільм.
Не улюблений, а найбільш сентиментальний, коли мене пробиває, це е, велика риба.
Так це ж було вже.
Який я йому показав, по-моєму, це брехня <laughs> знову. Ну, це просто не, неможливо реально.
Ладно, ладно, персона Бергмана. <laughs>
Артем, подивись персону Бергмана. Це за...
Тобі, як, тобі якраз пора подивитися. Да, тобі потрібно зараз.
Давайте далі.
Федя, який твій любимий? Топ Ган Меверік.
Володар перснів. Володар перснів.
А Маверік?
Выйди отсюда.
Це перший фільм, який я знаю із того, що ви...
Ти думав, сказав найгірший фільм.
В смислі, ти не знаєш Топ Ган Меверік, це другий улюблений.
Ну, ми намагаємося випуски з'єднати в історію.
Щоб це було вервичкою пройде.
Вервочкою, вервочкою.
Ну, щоб він не був такий казуальний, да?
Е, мій улюблений фільм, блін, це дуже складно сказати. Я просто кажу.
Трансформери? Три.
Ні, ти ж просто забрав мій фільм, бо ти брешеш.
Вісім з половиною.
Ні, я не знаю.
Фелліні.
Ну, до речі, якщо Фелліні, то хай буде фільм «Ночі Кабірії».
Ночі Кабірі, ночі Кабірі.
Да, мені дуже подобається.
Ночі що?
Кабірій.
Ну тільки Кабірі, як ти не знаєш.
Що вони кажуть?
Можеш це не писати, це неправда.
Ваш улюблений жанр музики. Я знаю, що у вас багато улюблених.
Метал!
Не пиши навіть, не пиши.
Нема, нема таких.
Позор.
Всі жанри. Я люблю всі жанри, окрім...
Girl Bob.
Крім, гурт Крім тобі не подобається.
Ні, так а що?
Ні, реально, я люблю всі жанри.
Всі жанри любить людина, да.
Всі жанри. Ви всі жанри любите?
Ми ні, не всі.
Які жанри ви не любите?
Всі жанри.
Є якийсь один ж... Ні, дивись, просто в будь-якому жанрі є, типу, класні.
Спитали улюблений жанр. Спитали улюблений жанр.
Нема, немає улюблених.
Ненависних у мене багато.
Ну все, я написав всі.
Все, всі.
Мій улюблений жанр. А, ні, нап, ну, і, ну, ні, напевно, музичний, музичний імпресіонізм.
Girl Bob.
О, оце улюблений.
Це як?
Музичний, музичний імпресіонізм?
Чувак, це, це, це от оце.
Це як, ну, ми...
Improvisation.
Ні, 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 імпресіонізм, це раз, різні речі. Ти, ти потім дізнаєшся. Ти, ти в музичну школу ходиш?
Да.
Ну, так ти що, Дебюсі там не вчиш?
Які Ді Бі Сі?
Так і напиши, музичний імпресіонізм. Це хто знає?
Тобі монокля не вистачає.
Да.
Що ви це...
Давай.
Музичний імпресіонізм.
Що, мене немає, я взагалі дуже мало зараз, чесно, музики слухаю. От права, права.
Напиши Олівія Родріго.
Я, у мене є улюблений музичний стиль, називається Євробачення.
Пишем Bird of Prey. Твій улюблений стиль циферблат, я понял.
Да, да, да.
Циферблат. Чи є у вас кумири?
Ну, кумири, і вообще це слово і, і тобі бажано його не використовувати, бо воно якесь таке, знаєш, не зроби собі кумира, да? Як мінімум. А є ті, з ким би я хотів би бути знайомим і хто на мене вплинув. А, у мене це мої герої сімдесятих, це Кейт Буш, так і пише Кейт Буш і е, Пітер Гебріел.
Така брехня.
Та що? Що брехня?
Та ні, цього не слухай, це клоун, він зараз тих самих назве. Е, це Кейт Буш, Пітер Гебріел і Джоні Мітчелл.
Буш хто? Ага.
То, коротше, я тоді виграв в тому конкурсі, я все правильно.
Ні, тому що я її не написав. Я написав Аріану Гранде. А, Аріану Гранде напиши, да. Хай вона зламає цей список.
Я не розумію, це якийсь стьоп чи що? Музичні кумири, блін.
Майк Вазовський, твій кумір.
Ми, ми...
Ківа бабуля.
Крутий чел.
Да, він дно, Валь. Він, він не міг навіть здати в Академії монстрів, не міг пройти.
Де?
Да, він не міг налякати нікого.
Не знаю, да, давайте далі. У мене нема кумирів музичних.
У мене теж нема кумирів.
Да не тільки музичних.
Що ви розказуєте?
А, музичні кумири, а взагалі кумири, да?
Взагалі нема. Та нема.
Музичний кумір, come on!
Пиши у мене Стінг. Знаєш, хто це?
Ні. Не понимаю вообще.
Не знаєш?
Я, я все, що я поняв з цього, це Аріана Гранде.
Ну, так і поняв. Я...
Стінг, ти не знаєш, ти не знаєш пісню за Every breath you take.
Ти знаєш Стінга? Ні, цю він не знає.
Давайте далі. Чи є у вас домашні тварини, а якщо є, то як їх звати?
Да, у мене є собака, її звати, щас дивно, Еві.
У мене є кішка, її звуть Сіма.
Кішка.
А у Феді нема домашніх улюбленців.
Ні, у мене, ну, ну да, у мене особисто нема. Є у...
А паукан твій.
Поки хто?
На потолке.
Ну, ладно, пиши нема. Ну, це буде правдою. Поки нема, але взагалі були.
Яка ви пора року? Це моє улюблене питання з усієї анкети.
Літо.
А чому? Якщо...
Я не знаю, бо це моя найулюбленіша пора, то, відповідно, я, я веселий, я найкраща людина на світі.
Веселий не... Він веселий невдаха.
Давай.
Ну, це, у мене, ну, сто відсотків зима. Я не хочу про нього відповідати, приберіть його з кадру.
Я весна, тому що постійно у мене алергія, у мене алергія жорстка.
Ти Вакарчука любиш, да?
<laughs> У мене алергія жорстка, але я весна, да. Я дуже люблю весну, але страждаю жорстко.
Ким ви мріяли стати у дитинстві?
Футболістом.
Ну, да, не без цього.
Я не знаю, чим я думав.
А у мене є тікток там, де Даня розказував, що він хотів стати футболістом.
Я? Да? Пам'ятаю, як я футбол дивився весь час.
Федя, а ти ким хотів стати?
Та музикантом, це, це правда. Це так і, так і було, в смислі, це не...
Ні, ну він же вчився з дитинства в академії, алло.
Я з, з п'яти років хотів.
Ти, типа, реально уявляв, що ти музикант і заробляєш купу грошей?
Так.
А чого цього не сталося?
На- наївність просто зашкалює.
Я, я з п'яти років це мріяв.
Я теж з трьох мрію.
Тож музикантом?
Ну, співаком.
Офігеть.
Так, далі. Ким ви були на дитячих святах у садочку або у школі?
Я Зора.
Я Пітер Пен.
Да.
Зора це хто?
Зо... Ну, це Антоні...
О, це довга історія.
А, ну ладно.
І це іспанський такий герой, який, який рятує, рятує...
Да, типа супергерой, тільки по-іспанськи, грубо кажучи.
Не знаю, я з першого класу пам'ятаю тільки, що я грав зайчика. Це все, що я
Зайчик.
Я був Пітер Пен.
пам'ятаю. Я, я не грав щось.
Зай. Ой, я дивився мультик Пітер Пен.
Ну,
Ну, і...
Цікавий.
Федь, давай погодься, що Пітер Пен і Зора цікавіші, ніж Зайчик.
У мене, а, окей, коли це було, то Пітера Пена ти грав? І чи?
Я Зора грав.
П'ять років.
П'ять років?
Да, п'ять.
Не знаю, я такого не пам'ятаю.
Ну ладно, давайте далі.
У яких казкових персонажів ви вірили до кінця?
Ви, ми вірили до кінця? Тобто до зараз?
Ну, до останнього.
До останнього, да. А ну, треба подумати. Я, ти знаєш що, я тобі скажу, до, я до останнього, ми навіть колись підколювали одного хлопця на базі відпочинку, ми е, писали від руки, робили повністю красиві листи, е, сургучем ставили, типа, закривали з Хогвартсу. От я до останнього вірив, що мені таки прийде лист з Хогвартсу, але коли мені наступило тринадцять чотирнадцять, да, що я, що я буду вчитися.
Дамблдор, я понял.
Я е, хотів, да, ну, напевно, я довго вірив в Зоряні війни, тому що я клав е, під подушку клав е, мамину якусь е, туш чи щось таке, як було схоже на світловий меч, тобто на його оце, е, е, ну, на, на... Так, таке було. І я сподівався, що вранці, типу, він стане з мечем.
Да, це так не відбувається.
Фея зубна принесе.
Ну да, типу зубна фея, да, я в це вірив. Ну як це, я на це молився, типу, да, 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 пожалуйста.
Так, Федя?
Я вірив у існування Лорда Фарквада з мультику Шрек.
Так я тут, я тут, лорд Фаркуад, всім привіт.
<laughs> От я його зустрів.
Дзеркало, дайте. Щас я па... рубашку.
Це отой, та що з кареткою стрижка?
Ти до кінця. Да, це той, що з каре чорним, дуже низького.
Ти що, до кінця реально вірив в Лорда Фаркуада?
Казки, магія та диво – це те, без чого не можна уявити своє дитинство. І я думаю, зараз вам цього не вистачає.
Да.
Тому зараз ми будемо Чарувати. Сьогодні в нас книжка зарубіжної літератури сьомого класу. Це в цьому класі я навчаюсь. Хто не знав. Можете задавати будь-які питання, називати сторінку і рядок або е, номер рядка і зверху чи знизу. Це гадання на книжці.
Окей. Е, й- Що чекає е, гурт Ziferblat?
Ну, по Євробаченню давай. Ні, ні, нас не цікаво, давай когось.
Що чекає мама Гаму?
Да, що цік...
Та да, ну серйозно, що чекає гурт Ziferblat на Євробаченні в Базелі? Сторінка тридцять п'ять, рядок одинадцять. тридцять п'ята сторінка, одинадцятий рядок.
Зверху чи знизу?
З, зверху.
Муровим столом.
М- мармуровим столом.
А питання накри...
Мармуровим столом.
накриється мармуровим столом.
Чекай, ні, мармуровий стіл, це ж ми переможемо, це якийсь там має бути з- переможний стіл мармуровий. Е, ну, а можливо, це плита, могильна плита. <laughs> Можливо, це могильна плита.
Стіл, чувак, стіл, все. Ми будемо.
Круглий мармуровий стіл.
Стіл, ні, ну це однозначно стіл перемоги, це як рицарі, лицарі, чувак.
А що там після мармурового стола? Його сон стережуть ворони, і кожні сто років Фрідрих прокидається.
Ну, дружище, його сон стережуть во- ворони, це точно нас поховають на Євробаченні.
Це вас, це вас будуть берегти ворони.
А. Ладно, давай якесь серйозне життєве питання. Про Артема давай якісь питання.
Чи поїде Артем на доросле Євробачення? Це ж всі хочуть знати.
А, да, Артем, чи плануєш ти взяти участь в жорсткому українському нацвідборі?
Так, ну я, я, я називаю е, сторінка е, сімдесят, строчка три.
Та тут така є?
Ці таємниці діставши у спадок.
Ну да, ти, ти і так уже у спадок маєш, якби їхати, тому що ти був на дитячому.
Діставши спадок, вирішив їх розгадати.
А раптом, уявляєте?
Прийміть ці передбачення і хай вони збудуться.
Супер.
Да.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Не роблять вам в житті погоди. Да.
Далі ми продовжуємо заповнювати анкету. Ваш улюблений покемон. Чи збирали ви?
Ой-ой-ой-ой-ой. Сюди треба когось іншого. Ні, я не збирав.
Я взагалі знаю тільки Пікачу.
Чекай. Ні, ні, ну як там.
Пікачу!
Я нікого не знаю.
Мій улюблений покемон Донателло.
<laughs> Не туди, це черепашки, чувак.
У мене тільки Рафаело є.
Рафаелло донесе ваші почуття.
А які, які ще були? Хтось може хоч одного назвати?
Я не пам'ятаю.
І... Бульбазавр, через Бульбазавр, да, моя любов.
Бульбазавр.
А що, а чим займався Бульбазавр?
Симпатія. Чи є у вас зараз е, симпатія до когось?
Звичайно.
О, друже. <laughs>
О, ви все ж сказав, одружений.
А, я сказав, о, друже. Ну, був я одружений, був, да. <laughs> Симпатія пропала.
І тепер протилежне запитання. Антипатія.
Чи є в мене антипатія? Кожен, кожен.
До когось, до когось. Давай ім'я.
Артем, запрошую тебе на нашу кухню до нас. Ти знаєш просто.
Артем, дивись, я думаю, що через рік, а може і вже ти можеш прочитати, є така книжка «Ловець в житті», да.
Багато антипатій, да?
Ти можеш прочитати оця книжка е, Селінджер, письменник, отам хлопець десь трошки старше твого віку, десь йому п'ятнадцять чи скільки, він там, от, е, у нього антипатія до всього, що відбувається навколо взагалі, до всіх людей. От я такий і в двадцять вісім. <laughs> Тому...
Просто неможливо.
Пам'ятаєте свою першу закоханість? Як це було?
Да, я пам'ятаю. Я був закоханий в...
Що?
Я був закоханий, у нас в класі була дівчинка, її звали Лера Ріка.
См... А, Саш, мені теж нравилось.
Ну от. Вона була, вона була...
Давай, давай на кулаках.
Да, Юзефа.
Як ви думали, що Виглядатиме кохання, коли ви були дітьми, і як е, зараз змінились ваші погляди? Чи змінились?
Як ми думали, як виглядатиме кохання?
Да.
І я дуже сильно змінилась, тому що кожен, кожна дитина, вона дурна завжди. Вона говорить, от мені дорослі, там моя сестра старша, вона завжди казала: Даня, ти виростеш, не буває оцього одного кохання, що ти з однією людиною. Я говорю, як? Я кажу, а, Ася, що ти говориш? Я сестрі кажу, це неможливо, типу, люд, одну людину кохаєш все життя. Такого не буває. Ти подивись в фільмах, що відбувається, подивись в мультиках, ну що ти мені розказуєш? Ну, зараз просто смішно. Особливо Валя.
Змінилося, да.
Так я не кохав, у мене була симпатія. <laughs>
Е, дуже сильно змінюється.
Відповідь сильно змінюється, ти наївно сприймаєш деякі речі, да.
У всіх, так? Змінилось.
Я люблю Майка Вазовського.
А я люблю Саллівана.
А я люблю дитяче Євробачення.
Да?
Чи потрапляли ви у бійки?
Чи потрапляли ми у бійки? Купу разів.
Я теж.
Якби, якби, <laughs> да.
Між собою?
Я потрапляв.
Ні, та ну ти що, я бився в школі.
Та між собою це я не знаю, це не бійка, напевно, це.
Прям в бійку таку в школу. Ну ми, да, у нас був, а, знову ж таки, неймдропінг.
Ну так, типу.
Андрій Ковтун, ми з ним.
А давай називати всіх цих сволочей.
А давай називай!
У нас був Сева Дунаєвський, Андрій Ковтун.
Ні, все нормально.
А, у нас було...
Подивитесь цей влог, потім е, зробите висновки.
Бились ми частенько через різні ситуації.
Через програші в футболі на фізрі.
Особливо, да, особливо через футбіч.
Ні, я пам'ятаю тільки напади <laughs> у мене на райончики на мене, всяких хуліганів, які там навішували, навішували мені, коротше, кікбоксери були такі, група ходила.
Вертушки робили, вертушки.
Да, типу там тренували, коротше, якісь вертушки чи що.
<laughs> Я пам'ятаю цю історію, да.
Ну, мені вдавалось, ні, ну мені вдавалось виходить сухим з води.
Яка була найгірша витівка в дитинстві, після якої вас зловила на гарячому, але тепер смішно?
Мене <laughs> не зловили. А, ну, мене ніколи не ловили на гарячому, типу, чувак, <laughs> ніколи.
Ні, ловили.
Але е, я в Криму вкрав живчик в магазині.
Так я це робив постійно. Я був, я був сорванцом.
Йоу!
А, боже, ну мене не ловили, тому це не враховує.
Я, до речі, мав до тебе симпатію.
Да, да. Коротше, ні, дивись, мене, ну, як зловили? Ми колись... На, що значить зловили на гаряче?
Здрасті!
Да.
А, ну є конкретна історія, що, та, що е, значить, нам купили, е, які, щас, щас, як там, а, е, цукерки мали на день народження роздавати в школі, і я так розумію, що хто, ну я, я їх з'їв, е, а потім мама спитала ввечері, ти чому нікому не роздала цукерки, і хто їх з'їв, і я сказав, що це Валя, і вона чомусь...
Да, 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 да. І мене тоді так сильно, типу, мама сказала без, без, без вечері, типу.
Да. Да, вона Валя давала, мені давала ці, е, от покарання було таке, що вона мені ввечері давала, е, ви не можете не пам'ятаєте, це були, це були желейні цукерки, але як виглядали як суниці.
Да.
Типу, от.
Я пам'ятаю, да.
А Валі, а у Валі яблуко просто давали.
Да, типа яблуко це ж не фірма вообще.
Да.
Та це фірма, я навпаки зараз їм, їм яблука, я просто обожнюю.
А в дитинстві, в дитинстві що тобі красивіше, цукерки чи яблуко?
Слухай, ну яблуко ти і так можеш з'їсти, а тут е, желейки или типу...
Яблуко то тобі мама і так дасть.
В дитинстві, я в дитинстві цукерки не те, щоб любив. Це я зараз люблю цукерки.
Ну, бачу, у мене не так було.
Ну, то, то у вас.
Я в школі підпалював е- Коротше, у нас висіло багато картин. Це, типа, ну, мене на цьому... А, не піймали, ні, мене здав, мене здав мій однокласник.
У мене схожа історія.
Тобі подобалось, як воно горить?
Коротше, ні, це, це дуже жорстка тема. Я був в шостому класі, я підпалив парочку.
Коврики?
На, на картинах, на картинах висіли такі малесенькі бумажечки, там, де написано, типу, хто, хто її написав, типу.
Автор, да?
Ну, типу, я, я підпалив, ну, типу, воно просто чуть-чуть обуглилось, і я міняв ці рами, типу, за свій кошт.
А потім він же ж ходив і такий, йому подобалось, як вони суетяться, оце все.
Він підход... Ні, він підходив до картини, там, де, знаєш, якийсь науковець, там, типу, Ньютон, він такий, Фортуна Мейджор.
Ні.
<laughs> Вона не відкривається, він такий.
Ні, мені, мені дуже, мені дуже соромно за це, це повний вообще треш.
О, чувак, ми таке в школі робили. А ти що ти кажеш, вони тирили живчики, це ж теж кримінал. Ні, ну у нас була ситуація, типу, що.
А, в смысле, п- п- пердючка для фізрука.
А що було?
В смысле, ми закрили фізрука, е, Віталія Івановича закрили його в роздягальні, якось туди заманили, і, а там... Е, е,
А,
Подушка-пердушка?
да, ні, ми, ми, ми вже там, її, ми її там уже запустили, тобто запах.
це не пердю... це не пердючки.
І він типу там за...
Там просто ця вонючка була йому, його закрив хтось в цьому. Але Віталій Іванович, він був такий, така людина, що він нам все прощав.
Да?
Просто виганяв нас з футбольної команди потім.
Чи порушували правила поведінки в школі і чи визивали ваших батьків і вас до директора?
Мільярд.
Мільярд.
Ні, е, ну, батьки, бать, дивись, це ж не американська школа, типу, батьків до директора, такої фігні не було, звичайно.
У мене було таке <laughs> багато раз.
Ні, ну, типу, викликали один раз, ну, не знаєте.
У нас була преподи, які орали батьків до директора, але по суті ти розумієш, що це не означає нічого.
Ну да, тобто там написати в щоденнику, типу, викликаю.
Да, ніхто ніколи не приходив. От слухай, Артема, розкажи, ти коли е, у тебе ж мама ходить на батьківські зібрання в школу, а ти теж, коли мама вертається ввечері, там зазвичай з батьківського зібрання, ти вже виключаєш світло в своїй кімнаті, типу робиш вигляд, що ти спиш.
Да. Ні. Бо я тільки сідаю робити уроки в вісім тридцять.
А що, ніхто так не робив? Типа мама повертається з батьківського... Робив? Ні, ви чи... Робив, ну да, виключаєш світло, типа ти спиш, щоб розмови до ранку уникнути.
Це ж, типу, дв- двічникам було чого бояться, правильно?
Я не був двічником, я просто типа сильно в школі прям задовбував викладачів.
Ну да, да, було діло.
У мене те саме було, да. Я робив вигляд, що, типу, вже сплю, але...
Моє улюблене питання, що ви робили, коли не хотіли йти до школи? Можливо, там якось стерли собі руку, лоб, щоб була температура.
Ні, на жаль.
Ні, цього ні, а ти маєш на увазі?
На жаль, у нас не виходило нічого практично.
Да, це градусник в гарячу воду. Ні, я просто, знаєш, як було, я мамі казав, що мені дуже погано, вона, ну, типу, вона одразу, одразу давала, ні, вона одразу давала термометр, він показував там тридцять шість і дев'ять чи тридцять сім.
Вірила.
Я все одно казав, мам, типа, блін, ну я не знаю, щось, типа, без температури, але щось дуже погано, і все одно це не працювало.
Ну, тому що тобі і не було, напевно.
Да, ну, напевно, мені просто було дуже впадло.
Ні, у нас цим ми реально хворіли. От скільки ти буваєш на рік пропускаєш школу?
Ну, з, з Євробаченням дуже багато.
Ні, ну забудемо про професійну діяльність.
Ні.
Подія, яка запам'яталася назавжди. Ну, найбільше.
Подія в школі?
Ні-ні-ні, вообще з дитинства.
Блін, ну, розумієш, тут таке...
Ну, мені запам'яталася дуже сильно наш в таборі перемога футбольна, коли ми з тобою разом в команді, у нас було два близнюки. Ми з тобою і ще два близнюки.
Мені не дуже, бо я тоді зламав палець.
Да, але ми тоді виграли дуже неприємних типів, і, на жаль, я їх імен не знаю.
До речі, ти знаєш, ти про витівки запитав, і, і воно пов'язане, тому що, напевно, найгірша наша витівка в шкільний період, ну, не без якогось там жестача, ну таке буває. Ми, я пам'ятаю, в третьому чи в другому класі, що в молодшій школі з пацанами були на продльонки часто. Ну, типу, знаєш, коли те забирають там батьки. І, типу, ми кидалися камінням за забор. Ми кидали, кидали те каміння, і зрештою, я пам'ятаю, починається якась шуміха, і якийсь чувак починає йти, ми продовжуємо кидати каміння. Да, він щось кричить, нам виявилося, що ми йому по машині, ну, дірки в капоті зробили, і потім, я пам'ятаю, на це життя запам'ятав, бо прийшли за, всім, за всіма по, по черзі приходили батьки, і вже не йшли звідти нікуди, бо там була прям розбірка з цим. Господар машини, він там одразу просив всіх скинутися, заплатити. А там були якісь вмятини маленькі, типу, але він там по повній програмі взяв, і мені через це, через місяць вічим не купив взагалі подарунку на день народження. Він дуже образився через цю ситуацію. Він сказав, що ви за це будете поки. Може, вони врешті щось і купили, але він нам казав, типу, ви без подарунку на день народження, а це десь в жовтні було, типу, у нас якраз за місяць до дня народження. Оце я запам'ятав цю ситуацію чогось, бо це перший був такий дуже сильний стрес.
Чи є щось, чого ви насправді шкодуєте, що не змогли зробити у дитинстві?
Ой, ну це серйозне питання.
Добряче відпочити.
Чого?
Від чого?
Я був в школі з восьмої тридцять до восьмої вечора. Кожен день.
А для чого вже жаліти, що ти не відпочив тоді?
М?
Зараз можеш відпочити.
Може, ти жалів, що когось не поцілував?
Добре, не вивчив англійську мову.
А оце, да. А оце ми в Базелі зараз оце будемо мати.
Оці нам твої знання.
Ну, до речі, мову взагалі треба більше було вчити в дитинстві. Тут я згоден.
Ой, та ти кожен, кожен доросла людина каже, ну, мову треба було.
Ну, так це правда.
Вчити можна їх завжди.
Артем, ти знаєш багато мов?
Е, Українську, англійську, е, німецьку трохи, да.
Англійську добре, да? Нормально? Молодець.
Німецьку трошки.
Напевно, все-таки жалію в дитинстві, що я фортепіано не займався не факультативно, а як основним інструментом. Це жалію, да, дійсно.
А я, напевно, ти знаєш, Артем, я ні про що не жалію. <laughs> Я в житті ні про що не жалію.
Може, ти, може, ти, в смислі, ти ні про що не жалів?
Жалію, що не був ще в два рази крутіший, ніж я ж є. Та не серйозно, я не... Нема сенсу про що.
Самооцінка на вищому рівні!
Подожди, подожди, яка самооцінка? З нуля помнож на два – це нуль.
Якби ви могли щось змінити у своєму дитинстві, що б це було?
Нічого. Я... <laughs> Це було прекрасно.
Нічого!
Ну, я хотів би...
Ну, насправді я би хотів не поїхати в дитинстві, був такий санаторій, <laughs> санаторій Роза Люксембург називався, да. Не питай, чого воно так називається, тобі не зовсім зрозуміти. Це найгірше, що ставалося в моєму житті, це мій найгірший місяць.
Ми там, ти в якомусь таборі був місяць?
А, ні.
А це санаторій.
Ну от. Місяць без батьків, тобі сім, вісім років.
Це санаторій?
Я був, я був, я був е, тиждень в санаторії з бабушками в Моршині.
А, ні, санаторій в Моршині – це кайф.
Бабусею, в Моршині, це не так далеко. І ще й тиждень. Місяць! Саме вдво, вдвох, без батьків, в Криму, з підлітками шістнадцять років, які курять, б'ються, якийсь треш. Просто, отакий треш. І ви всі живете в одній казармі.
Тобто нас не...
Там я
Вас сорок людей, у вас денний сон, і вас там мунштрує і, і ставить, шикує якийсь чувак, який там головний бос серед підлітків. Типу він такий, встали всі.
Єдине, що там є добре, це піть пенку. І всі люблять піть яблучну пенку, да.
А, а ще там ти лікуєшся, тобі інгаляції якісь робиш, все це не допомагає, ти приїжджаєш ще хво... більш хворий, ніж...
Я приїхав дуже хворий звідти. А потім нещодавно я знайшов, до речі, відгуки на цей санаторій. Вони просто жах.
А це чисто це колекційна штука, да.
Ну, може бути, відгуки Роза Люксембург, там таке пишуть, типу, дитина повернулася там з хронічними хворобами.
І ми жалкуємо, що не, по... що, щоб не, по...
Що не поїхали.
що не поїхали вдруге в Роза Люксембург.
А нам пропонували, до речі. Мама така, ви хочете, хлопчик?
Дуже!
Е, що, жалкую, що... Та ні, мені нема про що жалкувати. До мене таке класне дитинство насправді було.
Та що ви всі такі класні, я не розумію.
Дуже класне.
Бо дивись, де ми.
Мені подарували дуже пізно приставку.
Ну да.
Да, у мене не...
Так це не я маю жалкувати, батьки ніфіга нам не купували. Це...
У мене не росла борода, я намагався міноксидил, тим, що там там втирають.
Так це вже не дитинство.
Оце, ну, підлітку, це все проблема.
А в мене навпаки, вона почала рости, мене це бісило.
І наостанок побажайте щось нашим глядачам.
Щоб борода росла, і е, щоб Роза Люксембург вас обходив стороною. І, звичайно ж, е, цінуйте своїх батьків, своїх близьких, дивіться Євробачення, підтримуйте.
Залишайтесь вічно дітьми. А, туди надо вічно дітьми.
І бережіть свою внутрішню дитину у себе. Ну що, анкету заповнено. І тепер ми вже друзі, як справжні друзі, пішли знімати тіктоки. А, ноги!